Друзі, халвінг на носі, біткоін ліквідував ринок на суму більше, ніж два мільярда по біткоїну і по альткоїнам. Давайте розберемо, чому це відбулося, і далі я вам покажу, що конкретно ми можемо зараз робити. Перше, біткоін, якщо ви пам'ятаєте, він був всередині ось цього діапазону, і пам'ятаєте, у нас був попередній, в попередньому відео я вам розказував про дуже простий план. Якщо ми виходимо, закріплюємося, шукаємо лонги, до того моменту треба торгувати рейнджовий ринок. І замітьте, як ціна красиво, вона познімала верх-низ діапазону. Тут, ось отут, бачите, ось оце місце в п'ятницю. Я ще до нас в Діскорді писав, що там було видно, що хтось набирає великий інтерес, і доволі легко було зрозуміти, що буде якийсь рух. Скажу чесно, тут я не міг собі навіть представити, що вони зроблять аж звітом там п'ятнадцять відсотків падіння. Я думав, знімлять цей діапазон, цей, ну може чуть-чуть більше, ну щоб прям сімнадцять відсотків, тому це вам приклад того, що іноді ти розумієш, що щось відбудеться, але складно буде відторгувати. І потім біточок, якщо ви бачите, тут був оцей весь діапазон, ми по факту його повністю зняли. Що, в принципі, зараз я планую по бітку? Давайте перед тим, як розкажу, покажу ще декілька планів, які я давав в клубі нашим студентам. Перше, по бі ен бі. Бачите, я описував, по ціна була шістсот двадцять один, що будь-який виніс треба брати угоду на падіння. І бі ен бі, подивіться, як красиво повідпрацьовував. Тобто по деяких монетках було зрозуміло, що вони будуть робити падіння. От навіть вам бі ен бі-шка двадцять два відсотки від тої зони, яку я описував. Також BitCash, наприклад, певно, саме найкрасивіший зі всіх, за ким я дивився на падіння, це був BitCash, бо його, тут була основна причина, його сильно відпампили, впав інтерес, і ми брали шорт по BitCash ще по сімсот п'ять, а він зараз упав. Скільки він упав, той BitCash? Зараз ми на нього глянемо. BitCash упав нижче п'ятисот, тобто більше тридцяти відсотків. Тобто, я вам це до чого веду, що іноді по деяких монетках було зрозуміло, що вони впадуть, але по деяких, скажу чесно, не було зрозуміло, і ви себе, як то, ви себе не картаєте, ви стараєтеся торгувати тільки те, що ви бачите. Бо я от навіть вам покажу от свою топову помилку за минулий тиждень. Бачите, ми з ку-, ми з командою пробували шорт брати ще по сімдесят дві тисячі. І через те, що я зашвидко перевів БУ, бачите, оцей шорт, який я мав би витягнути, сімнадцять відсотків падіння, я от дивлюся на цих от, на цей невеличкий плюсик. Тобто, ну, х-, погані ситуації вони будуть, а бітки ж, бачите, скільки можна було ще потягнути. Зрозумійте, що ви ідеально не завжди витягнете. Давайте говорити, що ми можемо робити далі в цій ситуації, бо халвінг іде і до чого цей весь виніс. Перед тим, друзі, Перед тим, як ми будемо говорити про халвінг, хочу вам сказати, що у нас зараз діють шалені знижки до, в честь халвінгу біткоїна від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків на наші послуги, на наше навчання. Тобто це як і навчання по order flow, так і наші продукти buy-sell, де ми даємо рекомендації, які монетки, альткоїни купляти, так і пожиттєвий доступ до нашого клубу. Я щиро рекомендую залишити заявку під відео, щоб зрозуміти про ці знижки, які саме пропозицію ви отримаєте більш детальніше. Давайте говорити, що ми думаємо далі. Зазвичай, після ось такого падіння по інтересу, дуже великого, ціна зазвичай робить ренджовий ринок і аж потім починає якусь серію росту. Я вам хочу показати декілька прикладів на біточку. Наприклад, ось тут подивіться, як його пролили, який відбувся падіння інтересу. Інтерес впав від ста двадцяти тисяч до вісімдесяти одного на Binance в монетках. І подивіться, що ціна ходила скільки часу в ренджі, ну, близько п'ятдесяти днів. Ходили, виносили, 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 і вже аж тільки ось отут почали виходити з цього діапазону. Тобто аж ось отут почали виходити. Тобто ми можемо подивитися на ще інші приклади якихось доволі красивих сильних ліквідацій. Тут на еф ті екс, коли відбулася ліквідація, тобто ціна так само ренджила. Тобто якщо біточок от зараз поренджить, це насправді для нас буде благословення, тому що ми будемо мати хороші точки входу. Скажу вам чесно, те, що він при такій ліквідації навіть не зняв діапазон, не вийшов з нього, це доволі добре довгостроково для нього. Тобто є шанс, що тренд вверх продовжиться, бо по-нормальному він мав би взагалі хоча б перекрити оце весь цей ріст до п'ятдесяти двох хоча б, а бачите, він навіть не вийшов з діапазону, тобто його хтось сильно відкупляє. Тому по біточку я зараз очікую, що я, я очікую, що він буде ренджити, в якийсь момент почне додаватися інтерес, він буде ренджити, і аж потім у нас буде чіткий вихід з value area, і аж тоді вже буде чітке пробиття. До того моменту все рівно зараз найкраще це чекати, отак як ось тут, бачите, зняли сильний рівень, що відбулося? Все рівно торгувати біля сильних зон і чекати біля тих сильних зон чи росту інтересу, чи великої ліквідації, це те, що нам зараз потрібно по бітку. Те саме зараз з альтою. От навіть подивіться, от той самий бінбішка, як бінбішка ідеально зняла зону з хорошою ліквідацією, бачите? Або підійшла під іншу зону з величезним ростом інтересу, і від нього гарно пішли. Бо от зараз після ось такого, от ви мені скажіть, зараз після ось такого вже відкату на шістнадцять відсотків, от що тут зараз робити? Для лонга е, це вже пізно, тому що вони зараз можуть почати робити ось такий от рендж і аж потім десь виходити.
Для лонга це вже пізно, шістнадцять відсотків, а для шорта потрібно все рівно якісь виноси по верхам і тому подібне. Саме красивіше це зараз Solana виглядає, тому що Solana вийшла з дуже сильного накопичення. Бачите, ось це накопичення. І ось тут може бути так само якась шортова позиція. Я думаю, багато хто з них поробить ренджі, і аж потім будуть якісь виходи. Пам'ятайте, що халвінг йде, і зазвичай після халвінгу у нас відбувається памп. Але я думаю, що перед тим пампом нам потрібно якийсь довгий період ренджа. Тому що в іншому випадку дуже складно буде це відторгувати. Тому я особисто буду шукати або ножі ось отут, або буду чекати на якісь надторговочки і торгувати локальні пробиття. Це все, що можна робити. А щоб брати дуже глобальні глобальні трейди, потрібно, щоб ціна ну, хоча б там місяць постояла в діапазоні, і тоді вже можна буде шукати якісь виходи. Бо до того моменту будуть дуже малі потенціали цих трейдів. Тому, друзі, торгуйте наші стратегії. Тут зараз буде урок, два уроки по стратегіях, які я використовую, пробиття і ножі заколи. Беріть їх, використовуйте, бо вони будуть круто працювати як і в трендовому ринку, так і в ренджовому, так і на падіннях. До зустрічі!